Привіт! Продовжуємо розкривати тему успішного формування фінансової незалежності. Дивись у попередніх випусках, з чого потрібно почати. День п'ятий. Багатий я з майбутнього. дві тисячі двадцять восьмий рік. Ти сидиш у розкішному кріслі на березі океану, потягуєш улюблений напій і спокійно перевіряєш, як зростають твої інвестиції. Гроші працюють, а ти відпочиваєш. А тепер повертаємося у дві тисячі двадцять п'ятий і починаємо будувати цей сценарій прямо зараз. Завдання дня. Зазирни в майбутнє, яким ти хочеш бачити свій фінансовий стан. Уяви, що через п'ять років у тебе фінансова свобода. Тобі не треба працювати заради грошей, бо вони самі працюють на тебе. Напиши три речі, які ти хочеш мати чи зробити, коли станеш фінансово незалежним. Це може бути жити у своєму будинку біля моря, подорожувати без турбот, запустити власний бізнес. Визнач три потенційні джерела доходу. Які активи можуть працювати на тебе? Інвестиції, акції, крипта, нерухомість, бізнес, онлайн-магазин, консультації, пасивний дохід, авторські роялті, здача житла в оренду. Можливо, твоє фінансове майбутнє вже ближче, ніж ти думаєш. Зроби перший крок до свого багатого я. Обери одну із сфер і дізнайся, що потрібно зробити, щоб запустити її. Подивись відео, почитай книгу або запитай у того, хто вже цим займається. Головне – почати рух. Підсумок дня. У тебе є чітке бачення фінансового майбутнього. Ти знаєш, які джерела доходу приведуть тебе до нього. Ти зробив перший крок до свого фінансового прориву. Пиши в коментарях: мій шлях до багатства почався. Якщо готовий створити своє ідеальне фінансове майбутнє. Що ж, сьогодні ми гарно попрацювали. Підпишись, щоб рухатись далі. Якщо тебе цікавить швидкий старт, опустись в опис і перейди по посиланню. До побачення!